І команда президента Зеленського веде Україну до диктатури та брутально порушує верховенство права. Отаке заявив Петро Порошенко в інтерв'ю журналісту німецького видання Bild. Порошенко наголосив, що дії нинішнього уряду – це атака на наше європейське майбутнє, адже вони порушують верховенство права. При цьому Порошенко наголосив, що якою б не була наша влада, диктатор один – і це Путін.
My answer is dictator is
Диктатор – це Путін, але це неприпустимо, коли Україна рухається до меж демократії, свободи, коли уряд нападає на місцеве самоврядування, на лідера опозиції.
it is absolutely unacceptable when moving the limits of democracy, to the limits of freedom, to attack on the local self-governance, to attack.
Це незаконно і неконституційно. Зеленський – нещасний лідер команди, який рухає націю до диктатури. Але Україна – це не Росія, і ми не дозволимо будувати диктатуру.
He is an unfortunate leader of the team who moved.
І також Петро Порошенко прокоментував санкції проти себе, назвавши їх атакою на свободу та демократію. За його словами, йому не надали жодних пояснень через запроваджені санкцій. Однак він припустив, що чинний президент в такий спосіб хоче, далі цитата, позбутися усіх конкурентів. Кінець цитати.
Уряд і Зеленський бояться політичної ситуації.
Unfortunately, the government and Zelensky afraid the political situation, and he want to make it clear to remove all the competitors, all the figures on the political arena.
Він хоче позбутися усіх конкурентів на політичній арені. Це незаконно і неприйнятно. І це не тільки про санкції. Чи можете ви уявити, що в якійсь з європейських країн уряд заборонить опозиції відвідувати парламент? Це незаконно.
This is illegal and unacceptable.
І я нагадаю, що 13 лютого президент Зеленський затвердив рішення РНБО про запровадження санкцій проти кількох бізнесменів. Серед них був і п'ятий президент України Петро Порошенко. І такий крок сам Порошенко одразу назвав колосальним ударом по внутрішній єдності. А на знак протесту проти цього «Європейська солідарність», яку очолює Петро Порошенко, 14 лютого блокувала навіть роботу Верховної Ради.